Які зміни йдуть у ваше життя? Які зміни? Ой, тут іде прям мужчина з якоюсь пропозицією для вас. Це може бути як любовна історія, так і якась така просто між людьми і робоча ситуація. Вам тут несуть якийсь шанс. Причому по тройці пентаклів цей шанс дасть хороші дуже плоди. Ви виберетесь через цей шанс з якогось лабіринта. Тут якась допомога іде від цього мужчини для вас. От знаєте, ніби у вас зараз дуже болить за щось серце, якісь переживання, ви попали в якусь ситуацію, неприємно дуже. І тут іде допомога для вас від мужчини. Він ніби вас вириває із рук якогось диявола, да? Допомагає вам вийти з ситуації, в якій вас якось обманули, в яку ви попали, відчуваєте дуже великий страх. Вам тут допоможуть, не переживайте.